Мені нещодавно зустрілась новина, така несподівана, про ТЦК. У них на бусіках реби з'явились. Отак ТЦКшники приборохлились. Ці реби так працюють, що сотовий зв'язок блокують. Людина не може ні зателефонувати, ні повідомлення послати. Відношення до людей в ТЦК таке. Якщо поліція затримала тебе, ти можеш зателефонувати чи адвоката собі попрохати. А якщо ТЦК спіймало тебе, то відношення там не таке. Ти не можеш телефонувати чи повідомлення посилати ні адвокату, ні родині, ні на роботу, ні дружині. Треба тільки мовчки сидіти, що скажуть, те й робити. Мені здається, краще взяти ці реби до ВСУ передати. А то держава їх багато купляє, але не туди їх направляє.
Yeah, look at this.
Їх, мабуть, у ТЦК кількість така, що на кожен окоп їх вистача. Або навіть краще взяти і разом з бусиками їх піддати. Машини на фронті, я вам скажу, теж дуже потрібні, хоча й бив. А як бусик із ребом шниря, то жоден дрон його не вража.
Невидимые чернила.
Якщо ТЦКшники так вчинили, технологічний стрибок такий зробили, то треба й далі не гальмувати, технології подібні розвивати. Потрібна нова система така, щоб якщо людина в ТЦК потрапля, то не могла вже вийти звідтіля, навіть якщо дасть хабаря. Для цього треба прилади закупити і в кабінетах їх встановити, щоб співробітники ТЦК не могли брати хабаря. Такий прилад вже існує і непогано він працює. Має назву «Детектив НАБУ» або «Прокурор» і допомагає. Угу! Треба ці прилади взяти і в кожен кабінет інсталювати. Чи можна камери повстановляти, щоб співробітників стимулювати? Камери в кожнім закутку зробити і в туалеті встановити. А то ми вже знаємо, як вчиняють, хабар у слівний бачок ховають.
Причому фото президента на стіні не допомагає вже зовсім ні. В них навіть на стінах висять ікони, а вони моляться і беруть мільйони. Якщо вони настільки продвинуті і технологічно розвинуті, так треба і далі прямувати, і дрони вже треба застосувати. Нехай за кожним працівником цілодобово літає дрон і постійно спостерігає, де він і дружина його буває, куди ходять, що купують, де відпочивають і мандрують, і чи відповідають сімейні витрати зарплатні їхнього тата. Я розумію, що в країні війна і чоловіків треба там сповна, але застосування методів таких то забагато навіть для них. Влада дивиться на все це і непомітно, щоб вона оце сильно хотіла щось змінити і помилки переробити. До речі, мені співробітники ТЦК чомусь нагадують сповна працівників служби ДАІ. Пам'ятаєте, були такі? Методи роботи дуже схожі, і таке саме обличчя на рожі, не дуже інтелектуально виглядають, проте чимало владу мають. Підпишись і лайк постав, щоб YouTube це рекомендував. Пиши тези й аргументи структуровано в коменти.